Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Ми до цього ми не сиділи, не ждали там того ж проекту. Ми до цього вже встигли працювати в селі, тобто кладовище облаштовувати, вже знищили сміттєзвалища ці, які були, де не потрібно. І ось до нас завітав цей, дякувати їм, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Тут же ми почали прописувати цей проєкт. Спочатку ми провели опитування серед населення. Який же проєкт, які проблеми на першому місці? Звичайно, як ви знаєте, як скрізь, проблем дуже багато. Дуже багато. Як і соціального напрямку, так і економічного, і інші напрямки. Але ми вирішили, щоб його реалізувати, треба мати здоров'я, щоб була наша амбулаторія поремонтована. І ось прописали перший проект, який називається «Енергозберігаючі заходи в нашій Студеницькій амбулаторії». Конкретно вам розкаже, що ми закупляли, там все ви побачите зараз наш головний лікар Анатолій Григорович, він все розкаже. Я тільки так. Ми цей проект завершили за рік. Повністю. Оце все, що ви бачите, це все вашим, за підтримки Європейського Союзу, це все зроблено і зовні, і всередині. Я ще хочу сказати про те, що і ми, нам же цей проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» надає право, так як ми завершили цей проект, проект називається 40+, і ми почали ремонтувати нашу амбулаторію. І там ви побачите ще, створили функціональний кабінет. Вам теж розкаже головний лікар про це, все, що ви побачите всередині. Я дуже сьогодні хочу ще раз подякувати за те, що у нас дуже співпраця з місцевою владою, з районною радою. Ніколи не було, чи з обласною радою, не було в нас якихось проблем, щоб не виділялися чи кошти. Вам теж дякую. Дякую всім Євросоюзу і всім за те, що вони нас підтримують, розуміють наші проблеми. Чому ми звертаємось і скрізь? Ви знаєте, що села зараз які? Дуже багато пенсіонерів. Люди не мають роботи. І щоб створити якийсь великий проект, у нас коштів немає. Настільки, ну, тому ми звертаємось, де тільки чуємо, де можна звернутися.